Всем привет, ребята! Это влог. Ну, не влог. А може, влог. Важне сповіщення, короче, вам.
Та що ти хочеш від мене? У нас для вас дуже важне сповіщення. Да, ребята, не смотрите нас. Не інтересні ми вам стали. Не пишете коментарів, не лайкаєте. Все, пройшла любов. Не любите ви нас уже. Будемо уходити з Ютуба. Угу. <clears throat> Часто ми такі відео знімаємо. Ну, те, що ми ходимо з Ютуба. Ну, раз у півгода.
Да. І якщо знову скажете, що ми ж давимо на жалість, то нет. Що вам сказати? Ну, життя таке. Мабуть, нам не судьба бути популярними. Ну, не кожному дано. І нам не дано, мабуть. Хоча ми стараємося з усіх сил уже.
Хоч у нас 1000 підписчиків, але життя сото не складається. Чіпа, ти куди втік?
Да, нас п'ятеро, конечно, на каналі котів. Але знімаються не завжди всі. І тому постійно в составі ви бачите цих котів. Тому що Фунтик, його постійно вдома немає.
Тому будемо з вами прощатися. Але якщо вдруг це відео стане популярним, ми даємо вам условия. Если ви хочете, щоб ми і далі активничали, треба некоторые условия выполнить. Итак, слухайте наші условия. Ви должны набрать на цьому відео 500 просмотрів. Ну і 30 лайків. 500 просмотрів і 30 лайків. Але може й не набрати, якщо не набереться, ми уйдемо. У нас, в принципі, нічого не держить. Да-да, ребята, я Кася, я вам всегда старався знімати хороші відео. Всем пока. Надіюся, що ми зустрінемося. Дюфа, може, й не зустрінемося вже.